Вітаю, друзі! Розпочинаю серію відеороликів про побудову телескопа е, власними руками. Тобто серію, де ми будемо працювати власними руками і робити телескоп від початку і до кінця. Що нам для цього потрібно? Е, саме перше нам потрібно, ну, взагалі телескоп. Телескоп складається з двох оптичних основних деталей. Це е, об'єктив та окуляр. Об'єктив ми з вами будемо робити самі. Окуляр, звичайно, теж можна зробити самому, але це недоречно на даному етапі. Тому об'єктив ми будемо робити самі, окуляр ми будемо замовляти. Зараз я вам складу список всього того необхідного, що нам потрібно. Цей список може вам здатись на перший погляд доволі складним, великим, але це не так. І взагалі для початку ми поставимо перед собою дві цілі. Перша ціль – це зробити якісний телескоп. І друга ціль – це зробити дешевий телескоп, недорогий телескоп. Тобто ми е, плануємо з вами вкластися, поставимо собі межу в сто доларів. Головне дзеркало має дві основні властивості. Перша – це його діаметр. Від цього залежить кількість світла, яке збере телескоп, і, ну, і тобто від цього залежить роздільна здатність, чіткість зображення та яскравість зображення. Інший параметр – це фокусна відстань. Це відстань, яку збираються паралельні пучки, які приходять з космосу у одну точку. Ну, про це поговоримо трохи пізніше. Виготовлення почнемо із самого головного, це головне дзеркало. Головне дзеркало телескопа, а ми будемо будувати телескоп-рефлектор, тобто телескоп, в якого використовуються дзеркала для побудови зображення. Отже, головне дзеркало ми будемо робити для першого разу невеликого відносно діаметру від ста шістдесяти п'яти до двохсот п'ятнадцяти міліметрів. Чому саме такі розміри? Тому що, наприклад, на O L X ви можете знайти, легко знайти заготовки під це дзеркало. Що вони собою являють? Це от недорогі такі ілюмінаторні стікла, ілюмінаторне скло, скажімо так, більш правильніше, ілюмінаторне скло, яке має певну товщину і певний діаметр. От якраз найбільш популярні це сто шістдесят п'ять і двісті п'ятнадцять міліметрів, які при цьому мають товщину шістнадцять-сімнадцять міліметрів. От на цих двох величинах ми і зупинимося. Тобто, хто бажає трохи більший телескоп, може замовити двісті п'ятнадцять міліметрів, але товщина повинна бути не менше шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Хто хоче трошки менше, от так як у мене, це сто шістдесят п'ять міліметрів зеркало, скло. І замовити їх треба дві штуки. Для чого дві? Одне зеркало у нас буде, одне скло у нас буде для головного дзеркала, інше скло у нас буде для, ми його будемо використовувати як шліфувальник та полірувальник. Сама побудова головного дзеркала складається з декількох етапів. Перший етап – це обдирка, шліфовка, поліровка і фігуризація. Тобто ми будемо робити оптично якісну поверхню.